Коли я почув фразу Дональда Трампа, який заявив, що Європа завжди обдирала Америку, <laughs> я вирішив поділитися з вами своїми міркуваннями з цього приводу. От як формувалася Америка? Це нація мігрантів. Тобто американців як таких немає. От, там є громадяни США німецького походження, англійського походження, шотландського, іспанського, будь-якого походження. От, тобто це нація мігрантів. Що стосується первісної історії Сполучених Штатів Америки, коли вони ще були колонією Великої Британії. Так? Кого туди виселяли? От, всякий непотріб. Тобто в колонію завжди там, в США, в Австралію, в Нову Зеландію виселяли злочинців, які <laughs> не місце було в метрополії. От. Ну і, безумовно, там так і формувалася оця от американська політична нація, етнічної нації там немає. Вона формувалася як нація бандитів, грабіжників, проституток і так далі. Потім, коли вже Сполучені Штати Америки отримали незалежність, вибороли незалежність, і тут їм допомогла Франція, <laughs> до речі, яка туди і статую свободи навіть надіслала. От, ну, Франція з Англією, з Великою Британією завжди бичилися, <laughs> воювали, послали туди, значить, цю статую свободи, але після того, як Трамп почав свою політику антиєвропейську, антифранцузьку, вже один з французьких депутатів сказав, що повертайте назад, <laughs> значить, свободі там не місце в Сполучених Штатах Америки. От, тобто це нація, американська нація так, таким чином формувалася. Ну, безумовно, у них комплекси неповноцінності. При всьому тому, що вони нагарбали дуже багато грошей, вони заробили на Першій світовій війні. Бо поки Європа чубилася у Першій світовій війні, американці наживалися, вони продавали зброю і туди, і сюди, зброю, харчі і так далі. Під час Другої світової війни теж американці очікували до останнього, поки європейці себе знекровлять. І тоді вони вже в сорок четвертому році тільки вступили у війну, значить, вже там, значить, у статусі переможців. Вони теж крупно на цьому заробили. І фактично Америка як, ну, світова держава повстала після Першої світової війни, тому що заробила на війнах. От такі от моменти. Після Другої світової війни Європа була геть розбита, значить, не тільки ж Німеччина, Франція, Велика Британія. Ну, війна є війна. Ми ж розуміємо, що основні фонди руйнуються, мільйони, десятки мільйонів людей гинуть і так далі. Ну, це ж не може не вплинути на економіку, на розвиток культури і так далі. Американці на цьому теж успішно заробили. Так, вони потім придумали план Маршалла, свої інвестиції і так далі, але вони на тому дуже заробляли. Єдине, що можна в риториці американських нацистів на чолі з Трампа врахувати, що оскільки, скажімо, та ж, та ж сама Німеччина, яка програла війну, їй заборонено було мати велику армію, флот там і так далі, то там витрати на оборону були мінімальними. Але Франція і Англія, до речі, дуже вкладалися в оборону, у них є своя ядерна зброя, а це дуже великі кошти. Тому, безумовно, оці звинувачення Трампа і його недолугої команди, що Європа грабувала <laughs> Америку, ну це просто нонсенс. Але я на закінчення хочу вам такий факт сказати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році було прийнято рішення створити, ну, монетарний союз був створений в рамках Є С, і було прийнято рішення запровадити євро. І от в той час євро, коли на процес, на початку запровадження, курс євро було один євро за два і два долари. Ну, уявіть собі. От. І потім якось так от випадково НАТО, ну, американці ж там придушили, починають бомбардувати Сербію і розв'язують фактично війну на Балканах. От. Ну, це е, конфлікт Косово-Сербія, ми ж розуміємо, що там е, російський вплив і е, соціалістичний вплив е, сербського керівництва, які пряме правління ввели в Косово і почали придушувати там албанський національний рух. От, але НАТО почало бомбардування. Тобто вперше після Другої світової війни бомбардування відбулося якраз з ініціативи Сполучених Штатів Америки і НАТО. І знаєте, який фінансово-економічний результат всього того діла? Е, значить, курс євро до долара практично наблизився один до одного. От вам результат. Тобто американці ніколи не любили європейців, тому що це конкуренти. І Європейський Союз – це потужний фінансово-економічний ринок. Європа не об'єднана фактично політично, не об'єднана військово, але в економічному плані це дуже потужний центр сили. І американцям це не подобається, тому що це конкурент. От на цьому я і поставлю крапку.